Вітаю, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – акція «шістнадцять днів проти насильства на Рівненщині». І наша спікерка Роза Слободенюк, директорка Департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пані Розо.
Вітаю.
Отож, розпочнемо. Чому е, саме двадцять п'ятого листопада ця акція стартує? І взагалі розкажіть трішки, про що це за акція.
А, так, дійсно, з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня триває всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Саме в цей, в ці дні а, ми намагаємося максимально привернути увагу до двох дуже важливих тем. Це протидія домашньому насильству, гендерно зумовленому насильству і проблематиці торгівлі людьми. Це надзвичайно важливо, адже, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення дуже актуалізувалася ця тема і маємо нові виклики, нові завдання, пов'язані саме з цим. Тому протягом цього періоду, ну, загалом не лише протягом цього періоду, але в цей період особливо, хочемо активувати цю роботу, хочемо звернути увагу всіх мешканців Рівненщини і привернути е, саме увагу до цього питання.
Зрозуміло, в контексті цієї розмови, цієї теми, цієї акції, якщо можна трішки статистики, от що робиться на Рівненщині, власне, в цьому питанні.
Так, дійсно, маємо кілька таких цікавих цифр. Протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року до органів, які здійснюють роботу з протидії домашньому насильству, надійшло дві тисячі шістсот п'ятдесят повідомлень щодо вчинення домашнього насильства. І навіть можу сказати, що ці сто тридцять вісім звернень це було від діток, тисяча дев'ятсот чотирнадцять звернень від жінок і п'ятсот дев'яносто вісім разів зверталися за допомогою чоловіків. Власне, ми бачимо, який великий, цифри, які великі, і проте вони на сорок вісім відсотків менші у порівнянні з попереднім періодом минулого року. І це говорить про те, що, можливо, питання домашнього насильства переходить у таку приховану форму, тому що багато людей соромляться звертатися за, з даних питань, багато людей вважають, що ці питання виносити на загал соромно або не, не, не потрібно. Тому саме наше завдання сьогодні пояснити і донести максимальну інформацію до того, що це теж проблема, з якою потрібно працювати. Є спеціалізовані служби, і вони працюють саме з цими питаннями, і вирішення цих питань теж можливо не просто замовчування, не просто проживання десь у своєму середовищі домашньому, а можлива допомога від фахівців.
Ви згадали про спеціалізовані служби, розкажіть про них трішки. Що це за служби, скільки їх, де вони є?
Так, загалом на Рівненщині працює на сьогодні тридцять сім служб протидії домашнього насильства, це шістнадцять мобільних бригад соціально-психологічної допомоги, одинадцять служб первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства, і чотири денні центри, в яких працюють кризові кімнати. Власне, хотіла б зупинитися саме на цих денних центрах, тому що вони мають найбільший спектр послуг, пов'язаних з питанням протидії домашньому насильству, і навіть є можливість влаштувати людину на, на, на певний період проживання терміном до десяти днів у разі кризового, необхідності кризового вилучення. Тобто, якщо виникає ситуація, пов'язана з насильством, і необхідно від кривдника забрати, наприклад, маму з дітками або діток вилучити з цієї сім'ї, є можливість розмістити цих діток саме в цих кризових кімнатах і, власне, десять днів забезпечити можливість проживання для того, аби вже визначитися з подальшою долею, чи це вже буде переїзд до притулку, чи бо і притулки в нас на Рівненщині теж працюють, або це вже будуть якісь подальші дії, пов'язані з роботою для усунення ситуації, пов'язаної з насильством.
Якщо можна конкретніше, ось яку роботу проводять ось ці згадані вами служби з кривдниками?
Так, насправді працюють наші служби не лише з постраждалими від домашнього насильства, те, про що я говорила, ці денні центри, в яких працюють, в яких надають допомогу постраждалим, а і маємо працювати з іншою стороною, безпосередньо з кривдниками. Як бачимо, статистики серед кривдників можуть бути не лише чоловіки, а і жінки, майже тисяча випадків, півтисячі випадків. Це зареєстровані випадки від чоловіків, повідомлення про домашнє насильство.
п'ятсот дев'яносто вісім, майже шістсот навіть.
Так, майже шістсот, так. Ось, тому е, робота з кривдниками у нас е, теж зараз набуває абсолютно нового рівня. Е, В цьому році п'ятдесят спеціалістів пройшли спеціалізоване навчання по роботі з кривдниками і, відповідно, уже в громадах є спеціалісти, які можуть працювати і надавати фахову допомогу. Розробляються спеціалізовані програми для кривдників, які пов'я-, які спрямовані саме на те, аби е, усунути ситуацію, яка пов'язана е, з насильством, і аби не допустити повторення таких ситуацій. Власне, на це і направлена робота з кривдниками.
Ось ви згадали про фахівців. Скільки зараз таких от фахівців є в області, які працюють над тими корекційними програмами?
Е, Насправді їх працює сьогодні вже п'ятдесят один фахівець. Як я згадала, п'ятдесят пройшли навчання і вже ф- п'ятдесят один працює фахово, надає цю допомогу. І завдяки е, їх роботі було двісті дві особи направлено, вже е, кривдник, двісті два кривдника пройшли ці програми, пов- е, які е, спрямовані на недопущення на виникнення ситуацій, пов'язаних з насильством в подальшому.
І на сам кінець, куди от людям зараз, які слухають наш брифінг або будуть слухати, звертатися?
Так, маємо е, безпосередньо необхідно звертатися до е, служб, можливо звертатися до служб протидії насильству, про які я вже згадувала. Також е, обов'язково можна звертатися на, до Національної поліції за номером телефону сто два. Працює урядова гаряча лінія, яка працює саме з питаннями насильства, це п'ятнадцять сорок сім. І безоплатна правова допомога, номер телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Е, Так само в кожній територіальній громаді є фахівці з соціальної роботи, які працюють саме з питаннями, е, пов'язаними з домашнім насильством, з домашнім насильством і з торгівлею людьми. Тому, власне, закликаю всіх не приху-, не соромитися, не приховувати ці факти, звертатися за фаховою допомогою, адже, звернувшись за допомогою, можна отримати не лише, е, підтримку на короткий період, а й отримувати психологічну допомогу і родині цілком, е, для того, аби уже подолати наслідки ситуацій, пов'язаних з домашнім насильством, і аби не допускати виникнення цих ситуацій в подальшому.
Зрозуміло, дякую, пані Розо. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про акцію шістнадцять днів проти насильства, яка триває в тому числі на Рівненщині. Триватиме вона від сьогодні, з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня. І це, ця акція, її головна мета – привернути увагу до питань насильства в сім'ї і взагалі до різних проявів насильства. Ще раз дякую, пані Розо. Нагадаю, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми говорили про акцію шістнадцять днів проти насильства. І нашою спікеркою була Роза Слободенюк, директорка Департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую вам, пані Роза, дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.